В рамках проведення операції «Візит» дільничні інспектори Слов'янського міськвідділу міліції отримали інформацію про незаконне зберігання наркотиків. Правоохоронці перевірили отримане повідомлення і переконалися в його достовірності. При огляді квартири місцевого жителя вони виявили та вилучили наркотичну речовину канабіс, а також пристосування для її вживання.
У встановленому законом порядку під час огляду домоволодіння 26-річного місцевого жителя було виявлено та вилучено паперові згортки з канабісом і так званий бульбулятор. Пластикова пляшка пристосована для вживання наркотичних засобів шляхом куріння. Присутній при огляді молодик пояснив, що наркотичний засіб зберігає для особистих потреб.
Молодий чоловік зберігав веселзілля на кухні і в спальні, а вживав на балконі, про що свідчило вилучене там пластикове пристосування. Знайдену наркотичну речовину направлено на експертизу. Любитель рослинного кайфу, раніше не судимий, постане перед Фемідою.
Стосовно правопорушника відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 незаконне виробництво, виготовляння, придбання, зберігання наркотичних засобів без мети збуту. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років.